Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — анотація Enumerated і enum EnumType. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. І так, Enumerated – це анотація, яка вказує, що поле має бути збережено як перерахований тип або enum. Якщо перерахований тип не вказано або анотація Enumerated не використовується, значення EnumType вважається ORDINAL. Наступне. EnumType – це enum або перерахування, який визначає відображення для полів із типом enum. Константи цього enum, EnumType мається на увазі, вказують, як має зберігатись постійна властивість або поле перерахованого типу. EnumType має декілька параметрів: ORDINAL числовий і string рядковий. А тепер давайте ознайомимось із нашою сутністю, назва якої Phantom. Що в неї є? I D, string enum, int enum і getter і setter. Поле string enum і int enum мають тип someEnum. Йдемо в нього. Це наш enum, є first value і second value. Все дуже просто. І мають кожен з цих полів анотацію Enumerated, а ось параметр EnumType в першого це string, в другого це ORDINAL. Тепер йдемо до нашого сервісу. В нашому сервісі є такий параметр. Він означає, що коли оновлюються наші entity, то на базі цих оновлень оновлюються і таблиці цих entity. Якщо цих таблиць немає, у нас таблиць їх немає, то перший запуск їх створить. Запускаємо. Так, create table phantom, I D, not null, int enum small int, string enum varchar, primary key I D. Refresh, створилось. Як ви бачите, перший у нас enum створилось як int, другий створився як varchar, тобто string. Давайте спробуємо зберегти. І так, всередині сесії і транзакції ми зберігаємо два клас Phantom. І дивіться, set string enum ми передаємо сюди first value, set int enum ми передаємо second value. У нашому іншому фантомі все навпаки. Set string enum ми передаємо second value, а set int enum ми передаємо first value. І кожен із них ми робимо session persist і таким чином зберігаємо, потім transaction commit і session close. Давайте спробуємо це зробити.
І так, insert into phantom int enum string enum і insert into phantom int enum string enum. Супер. Дивимось. All rows. І так, що ми тут бачимо? Ну, I D один, два. І тут first value, second value, все логічно, все зрозуміло, це просто значення нашого enum. А що таке один і нуль? Це їх послідовні значення в самому нашому enum. Тобто, фактично є індекси. У first value це індекс нуль, у second value це індекс один. До речі, коли ви звернетесь до enum, в нього є таке, як values, і вам повертає масив цих enum. Так от, під індексом нуль буде first value, під індексом один буде second value. Якщо там буде третє, четверте, п'яте, шесте, то ви зрозуміли, починається з нуля і один, два, три, чотири, п'ять. Отаким чином, в принципі, і зберігає в нашій базі даних. У нас під е, фантомом другим зберігається set int first value, а в нашому фантому першого під int second value. Тому і виходить так, що в першому фантому буде під I D один second value, а в фантома два буде first value значенням індекс нуль. Давайте тепер дістанемо. І так, звісно ж, всередині сесії і транзакції ми робимо у сесії запит до методу createQuery, просто передаємо туди S Q L from phantom, типізуємо його під phantom клас, кажемо get result list і поверни мені, будь ласка, список усіх фантомів. Далі transaction commit, session close і робимо бряку поза тією сесією і подивимося, що нам видасть. Давайте зробимо це. І так, у нас два фантоми, тому що ми не вказали where, то дістань, будь ласка, все. І так, перший фантом string enum first value, int enum second value. First value, second value. Все правильно. Йдемо до другого фантому. String enum second value, int enum first value. Second value, first value. Все правильно. При тому, що ми використовуємо там enum і там enum, але зберігаємо в першому випадку стрінгу, в іншому випадку як int значення. Я хочу вам дещо цікаве ще показати. Якщо ми використовуємо enumerated тип, так, давайте, phantom, EnumType string, то тут все логічно. Він бере просто його значення, там викликає name у enum, і він просто передає його а, стрінгове значення. First value, second value, все логічно. Коли ми кажемо ORDINAL, він звертається до enum і бере його по індексу. Так от, дивіться цікаво, цікавий прикол. Якщо, от, наприклад, ми зберегли яким чином, що тут second value, а тут first value. Але якщо ви зробите ось таким чином, так, давайте їх поміняєте місцями, то в стрінгі EnumType string нічого не зміниться. А ось ORDINAL буде різниця. Давайте подивимось на цей результат. Викликаємо знову цей метод і дивимось. First value, first value. А int був second value. Далі second value, second value, а тут був first value. Так от, як ви бачите, помінялись I D всередині нашого enum, але в базі даних вони збереглися, індекси. І виходить так, що значення ви отримаєте трошки інше. Не те, що якщо ви працюєте через string. Отже, якщо ви хочете зберігати свої enum в базі даних, у вас є можливість зберігати за допомогою анотації Enumerated. І можете вибрати два типи: зберігати як string або як int. До речі, якщо ви не вибираєте, який тип вам зберігати, просто не вказуєте тут ніякий, то йдемо в Enumerated, бачите, default value буде ORDINAL, тобто int. Але не забувайте, якщо ви щось додаєте або поміняєте тут місцями, або просто щось додавите всередині тут, то індексація ваших значень вже буде інша, і вона буде відрізнятися від того, яка є в вас в базі даних. То будьте з цим дуже обережні. Якщо стрінгом, то в принципі ніякої різниці не буде. Але якщо ви тут зміните назву, от в принципі така колізія буде і всередині також. Тобто виходить так, що якщо ви змінюєте назву, але залишаєте по індексації однакове, то у вас підтягнеться все коректно. Але якщо ви зміните місцями, по індексу будуть проблеми. Але якщо ви робите через string і міняєте місцями, у вас проблем не буде. Але якщо ви зміните назву enum і не поправите в базі даних, от тоді у вас будуть проблеми вже, коли ви працюєте через string. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.